І от, ви знаєте, перше, що мені приходить на голову, що е, рік і два місяці тому, е, ну, тобто лютий дві тисячі двадцять третього року, я був в кабінеті е, заступника директора дуже крупної клініки нашої медичної у місті Києві, і ми проговорювали можливості впровадження стандартів, які є проблеми і так далі, і так далі. Зокрема, роль клінічного фармацевта, де його взяти. І ми запросили ж фармацевта для того, щоб уточнити. І, і я спитав, а який відсоток призначень цефазоліна? Е, мені була відповідь, який цефазолін? У нас два роки вже жодного разу не закупався цефазолін. Це мені спитала саме так фармацевт даного закладу. Ну, на щастя, вона вже там не працює. Чи, може, вона просто не прилаштувалась, чи тому що, скажімо так, виникли вже інші якісь ситуації. Але ця клініка зараз активно впровадила периопераційну антибіотикопрофілактику. І тому дуже просте питання. А чому цефазолін? Да? А для цього ми повинні знати, від чого ми, власне, захищаємо. Яка інфекція може бути, скажімо так, попасти в операційну рану. Грам-позитивна чи грам-негативна, чи і та, і та. А, да? Інших варіантів нема, правда ж? Да. Ну, звичайно, це вірогідність також є, але в першу чергу ми говоримо про А, що на шкірі живо переважно це грам-позитивна інфекція. Ця грам-позитивна інфекція, коли розкривається кровоток, може попасти в відкритий кровоток. І тому завдання периопераційної профілактики, логіка виглядає дуже просто. Треба зарані, десь за годинку, ввести препарат, який через годину створить максимальну концентрацію в крові і захистить таким чином організм від попадання цієї інфекції. Вона навіть якщо попаде в кровоток, вона тепер стикнеться з тим, що є висока концентрація антибіотика, який впливає саме на ці грампозитивні інфекції. Це така логіка. Ну і, звичайно, це не відміняє інфекційну, взагалі інфекційний контроль, інфекційну профілактику. Мається на увазі і чистота рук, і забезпечення всіх заходів з інфекційного контролю. Але те, що ми саме ем, налаштовані на те, щоб е, зробити відповідну концентрацію в крові, і ця концентрація, ну, скажімо так, не дозволила, навіть якщо попадає щось в кровоток, здійснити свій токсичний вплив, це ніби така логіка периопераційної антибіотикопрофілактики. Наш стандарт, який розроблявся у дві тисячі двадцять другому році, він створювався на основі цього стандарту. Ну, значить, ми тими проговорили, які підходи, це я копіюю е, із відомого практикума про е, впровадження адміністрування в країнах з низьким і середнім рівнем доходу.
Які вимоги до антибіотика? Звичайно, це те, що вони мають бути, скажімо так, цей антибіотик має впливати в першу чергу на очікувану інфекцію, його легко вводити, легко розраховувати, коли буде концентрація в крові, тобто фармакокінетичний профіль, бактерицидна дія, а не бактеріостатична. І щоб ми знали, що цей антибіотик працює в наших лікарнях. Тому що якщо накопичується в нас інформація про те, що в нас з'явилися якісь на шкірі такі патогени, до яких цефазолін ну ніяк, і, скажімо так, вони його мали на увазі, то, відповідно, ми повинні будемо це врахувати. Але поки що він ніби має, скажімо так, користь. Тому я вже практично все проговорив із цього слайду, те, що я хотів сказати. Відповідно, якщо потрібно вводити повторну дозу, від чого це залежить? Залежить від того, що оскільки цефазолін має короткий період напіввиведення, близько однієї години. Відповідно, з високою вірогідністю, якщо оперативне втручання буде тривати довше, потрібно буде вводити повторно даний лікарський засіб. І тому, да, можливо введення повторно даних препаратів. Коли ще може бути додаткове введення? Коли є отакі фактори ризику, як використання апарату штучного кровообігу, тривала або значна інтраопераційна кровотрата, і знову ж таки це пояснюється тим, що от всі зміни призводять до зменшення періоду напіввиведення. Швидше тоді препарат виходить з організму, не підтримується відповідна концентрація. Знову ж таки фармакокінетика, тобто ми повинні забезпечити відповідну концентрацію крові, яка буде працювати. Більше сімдесяти двох годин, згідно нашому стандарту, це лише оперативне втручання на відкритому серці, трансплантація органів тканин, ендопротезування суглобів. Ну, раз ми вже це все знаємо, це відомий досить слайд, це був тренінг Стенфордського університету, я з задоволенням використав цей слайд для того, щоб показати, що ви зараз всі знаєте, яка тут правильна відповідь, правда? Який хірург правильно проводить периопераційну антибіотикопрофілактику? П'ятий, правда ж? Немає інших заперечень. Ні, бачите, ми легко це визначаємо, що є хірург. Це, знову ж таки, стандарту, як це може бути виписано, щоб формувати наші стандарти, що це відповідає і рекомендаціям, наприклад, Стенфорд дві тисячі дев'ятнадцятого року, що є певна індивідуалізація призначень, тобто, якщо є або алергія на пеніциліни, або е, ризик метицилін-резистентного стафілококу, то тоді ванкоміцин. І от е, попередня наша секція була присвячена тому, що ми е, визначали споживання антибіотиків. Звернули увагу, що лінезолід дуже часто призначається.
Ну, от, по, по життю я знаю, що лінезолід навіть призначається там, де грам-негативна інфекція. Хоча він там, звичайно, не працює. Це, це говорить лише про те, що часто лікар не зовсім усвідомлює, для чого він визначає, призначає препарат групи резерву. Він ніби знає, що препарат групи резерву – це дуже круто. Але насправді лінезолід – це там, де чомусь ми не можемо використати ванкоміцин. А якщо ми побачили по нашим національним показникам, ванкоміцин там взагалі не, не використовувався, таке враження. Тобто у нас нема даних по споживанню ванкоміцина в клініках. Тоді як згідно сучасних стандартів ванкоміцин з одного боку це там, де є ризик ем, метицилінрезистентного стафілококу, і також може бути і навіть додаватись для розширення спектра в деяких ситуаціях. Тому е, емпіричне призначення ширший спектр дії лише в закладах з високою поширеністю. Ну, ви знаєте, що в нас війна, ви це знаєте, і ви знаєте, що в нас госпіталя, і ви знаєте, що у нас навіть в клініки київські, дніпровські, інших країн наших, в нашій країні поступають пацієнти поранені особливо, вони поступають не з поля бою, вони часто поступають з певного госпіталю. А госпіталь, як ви розумієте, це місце, де вони мають високий ризик контамінації і, відповідно, ще й і зараження уже резистентною інфекцією. І тому наші клініки київські часто переповнені такими пацієнтами, які вже приходять з трьома антибіотиками, і, відповідно, вже приймається рішення і щодо переопераційної антибіотикопрофілактики, враховуючи це, і щодо лікування, враховуючи це. Тому оце питання заклад високої поширеності, це питання непросте. Воно насправді потребує, щоб спочатку була зроблена кумулятивна антибіограма в закладі, а потім уже ніби враховували особливості і переопераційної антибіотикопрофілактики, і антибіотикотерапії. Ну, пацієнти високого ризику, ну, чітко доведено. Особливо це було перевірено на втручаннях там, де ризик імплантоасоційованої інфекції. Якщо е, зробити мазки на метицилінрезистентний стафілокок, то е, виявлення мазка не таке часте. Ну, там епідеміологія світова там від двох з половиною до п'яти відсотків. Але якщо все-таки він є, то ризик подальших ускладнень настільки високий, що все-таки прийнято з точки зору економічної доцільності, да й взагалі іншої доцільності, робити всім е, мазки на е, ризик стафілокока для того, щоб врахувати це і врахувати, зокрема, для переопераційної антибіотикопрофілактики. Тому, а особливо це, ще раз кажу, там, де протезування суглоба.
Ну, зрозуміло, це ми ніби вже проговорили. Застосування карбапенемів, фторхінолонів, ну, не показало остаточних переваг. Тобто, виходить так, що ми навіть коли використовуємо препарати з широким спектром дії для периопераційної антибіотикопрофілактики, воно не дає своєї очікуваної ефективності. А те, що воно підвищує антибіотикорезистентність і збільшує витрати на лікування і профілактику, це абсолютно зрозуміло. Ну, знову ж таки, якщо ми візьмемо наш стандарт, показано, які чинники ризику інфекції області, і ось вони чинники, які показують, чому метицилінрезистентна інфекція. Мені не дуже подобається ця таблиця, тому що вона ніби е, має три різні таблиці. Але я хотів просто процитувати, як у нас в стандарті, тому уважно ознайомтесь з стандартом, але звертаю вашу увагу, пов'язані з пацієнтом, ну, звичайно, великий вік, певні якісь malnutrition, тобто недостатнє харчування, навпаки ожиріння, декомпенсація, якісь інтоксикації. Все це сприяє тому, щоб була резистентна інфекція. Якщо е, метицилінрезистентне, бачите, е, наявність колонізації, вже підтвердженої колонізації, останні три місяці, якщо були фторхінолони в лікуванні, е, якщо в відділенні поширення стафілокок, а це зростає, ми бачили з першої нашої лекції сьогоднішньої. Ну і плюс, якщо пацієнта була якась тривала госпіталізація, звичайно, також високий ризик. Якщо пацієнт не, не госпіталізований, а, наприклад, з хоспісу або з іншого закладу тривалого перебування, все це несе ризики. І, відповідно, отут ми якраз і повинні розраховувати на препарати альтернативні, серед них, і ще раз кажу, ванкоміцин. Ну і так далі. Тому я не буду вже, з вашого дозволу, просто цитувати стандарт, ви можете його переглянути завжди. Так, в акушерстві також є ризики. Так, ну тепер цікаве питання. А якщо є ризики, а ми не знаємо, що робити, то бачите, що рекомендує стандарт? Проконсультувати з фармацевтом клінічним відділу інфекційного контролю. Як ви розумієте, це ніби прописано стандартом, а відповідно клінічні фармацевти мають бути. Ми повинні створити такі умови, щоб вони були, і ми хотіли їх бачити. Ну, це щодо цефазоліна, в чому його особливість, що він е, забезпечує мінімальну інгібуючу концентрацію. Нам важливо, щоб забезпечилась хоча б сорок відсотків часу для грам-позитивної інфекції. Ну, і, і якщо грам негативна, то треба забезпечити шістдесят сім — сімдесят відсотків часу. І тут цефазолін не спрацює, звичайно, для грам негативної інфекції. Тільки якщо ми розраховуємо, що там грам-позитивна інфекція. Чому ванкоміцин? Ну, практично ми теж все проговорили. Тепер хірургічний так, в дев'ять-десять разів зростає, якщо була колонізація М Р С А, ризик метицилінрезистентності.
Резистентного стафілококу в області хірургічного втручання. Ну, а і в три-чотири рази, які, якщо в пацієнтах проводять заміну кульшової і колінного суглоба. Ну, і якщо і деякі фактори, скажімо так, не, не довели, не доведено. Наприклад, якщо була попередня госпіталізація, гемодіаліз, ну, не, не підтверджено. Це буквально публікація, якщо не помиляюсь, з двадцять третього року, тобто е, на, знаходили доцільність цього дослідження двадцять четвертого року. Тобто ось сама остання публікація, яка е, показувала, наскільки важливо визначати чи не визначати, е, робити мазки і які ризики пов'язані саме з метицилінрезистентним стафілококом. Так, ну це як вводити ванкоміцин, він його трошки вводити раніше треба, тому що він, скажімо так, і довший час триває максимальну концентрацію в крові і повільніше формується максимальна концентрація в крові. Треба вводити повільніше, щоб зменшити ризик так називаємо синдрому червоної людини, тому що ванкоміцин відноситься до так називаємих гістамінолібераторів. Тобто він сприяє тому, що виділяється велика кількість гістаміну, людина червоніє. Тепер, якщо ми хочемо створити гарний СОП з периопераційної антибіотикопрофілактики, ну ніби перше, що ми повинні робити, взяти стандарт. Але ще раз, стандарт робився на основі е, стандарту, або, скажімо так, гайдлайну дві тисячі шістнадцятого року. У нас двадцять четвертий рік. Звичайно, за цей час лише Стенфорд е, тричі змінив свої стандарти. І от тому можемо взяти Стенфорд дев'ятнадцятого року, є Стенфорд пізніше. Е, І тут дуже гарно прописано всі підходи, як при, яка локалізація, який антибіотик і який антибіотик в випадку алергії, наприклад, на цефалоспорини, чи, е, ну, ви розумієте, оскільки цефазолін у нас основний препарат, то тут не просто на бета-лактами, а саме на цефалоспорини. А це значно менша когорта пацієнтів, ніж ті, про які, які говорять про алергію взагалі на бета-лактами. Є дуже класні також гайдлайни для педіатрії, також прописані стандар... алгоритми, які препарати вводити, що є альтернативою. Такою. Це легко все знаходити в інтернеті, тому не буду на цьому зупинятись. І по кожному випадку. Так, ну, значить, ми вже проговорили, що інфекційний контроль обов'язково залишається. Уникати антибіотиків широкого спектру дії, це ніби основні такі ключові аспекти. Антибіотик вводити не пізніше, ніж за тридцять-шістдесят хвилин, але це не стосується ванкоміцина, там за сто двадцять хвилин. Терапевтичні концентрації повинні бути присутні в тканинах протягом всього періоду, поки рана відкрита. І от якщо ми тепер повернемось до іншого стандарту, у нас вже ще є один стандарт про антибіотикопрофілактики, це раньова інфекція, вогнепальна рана. І там Поки не закрита рана, наприклад, перелом відкритий, повинна здійснювати переопераційна, скажімо так, або просто, скажімо так, антибіотикопрофілактика. Тобто, поки рана відкрита, повинна здійснюватись антибіотикопрофілактика. Так, можна вводити, якщо тривала операція, додатково, і уникати тривалої післяопераційної антибіотикотерапії. Там, де можливо обійтись, звичайно, не вживати. Ну, раз ми вже чітко розібрались, давайте подивимось на цю конкретну життєву ситуацію. Це, як ви бачите, що в нас? Лор-відділення. Який засіб призначається? Це в Києві одна із клінік гарних. Цефазолін, ви бачите, переопераційна антибіотикопрофілактика, дози, дивіться. Режим, тривалість. Хтось є, хто в нас правильно призначає тут? Подивіться, будь ласка. Так, п'ятий, да? Дивимось. два грами. Ну, це правильно. Один раз, але два дні для чого? дев'ять, десять, одинадцять. Давайте дивимось. два грами, один день, да, дев'ять, десять, одинадцять. Да. От є три е, пацієнта, в яких чітко дотримуються всі правила переопераційної антибіотикопрофілактики. Шосте, давайте подивимось. два грами, два рази. Ну, якщо тривала операція. Ну, якщо тривала операція, да, ну, згоден. Хоча, ну, ну, ладно, вам видніше, скільки вона триває операція. Е, тому, <laughs> так, дивимось далі. Таким чином, переопераційна профілактика направлена на створення в крові концентрації, яка забезпечить захист саме від грам-позитивної інфекції, тривалість повинна бути мінімальна. Мені здається, десь у мене один слайд втратився, де було показано порівняння двох е, клінік, які використовують переопераційну профілактику. Ну, можливо, я, якщо будуть питання, краще відповім на питання. Дякую за увагу.